Вправа чотириста дев'яносто. Відомо, що шість тисяч триста сімдесят поділити на двадцять шість дорівнює двісті сорок п'ять. Виконай дію або розв'яжи рівняння усно. Ну що ж, я буду по мінімуму записувати, а все більше буду старатись, е, пояснювати усно. Отже, е, що означає, що шість тисяч триста сімдесят поділити на двадцять шість дорівнює двісті сорок п'ять? Це означає, що двадцять шість помножити на двісті сорок п'ять дорівнює шість тисяч триста сімдесят. Це саме означення, що таке дія ділення. Отже, записуємо, якщо, якщо шість тисяч триста сімдесят поділити на двадцять шість дорівнює двісті сорок п'ять, то двадцять шість помножити на двісті сорок п'ять буде дорівнювати шість тисяч триста сімдесят. Так. А і ще що це означає? Це означає, що якщо ми шість тисяч триста сімдесят поділимо на двісті сорок п'ять, це буде двадцять шість. Тому що двісті сорок п'ять помножити на двадцять шість буде шість тисяч триста сімдесят. Так, так, то е, це перше можемо сказати. І друге, що шість тисяч триста сімдесят поділити на двісті сорок п'ять, це дорівнює двадцять шість. Ну добре, знаючи ці міркування, ще раз значення, що таке ділення, ми можемо легко дати тепер відповіді на ті запитання, що в нас є. Чи дивіться, нас запитують шість тисяч триста сімдесят поділити на двісті сорок п'ять. Ну, це буде двадцять шість, тому що двісті сорок п'ять помножити на двадцять шість, це буде шість тисяч триста сімдесят, це саме означення ділення. То ми пишемо, що це дорівнює двадцять шість. Пишемо. Далі. Скільки буде двадцять шість помножити на двісті сорок п'ять? Ми це вже сказали, що це дорівнює шість тисяч триста сімдесят. Пишемо, що це дорівнює шість тисяч триста сімдесят. Є. Переходимо до третього завдання. Х поділити на двісті сорок п'ять дорівнює двадцять шість. Отже, замість х ми маємо підставити таке число, щоб, поділивши його на двісті сорок п'ять, було двадцять шість. А, дивіться, ми, якщо шість тисяч триста сімдесят поділимо на двісті сорок п'ять, буде двадцять шість. Тобто х у нашому випадку має дорівнювати шість тисяч триста сімдесят.
Є. Переходимо до четвертого завдання. Замість y нам треба підставити таке число, щоб, поділивши його на двадцять шість, ми отримали зліва двісті сорок п'ять. І воно мало дорівнювати двісті сорок п'ять справа. Отже, що ми можемо поділити на двадцять шість, щоб було двісті сорок п'ять? шість тисяч триста сімдесят. То ми пишемо, що y у нас дорівнює шість тисяч триста сімдесят. Є. Так, ідемо далі. П'яте. шість тисяч триста сімдесят поділити на t вийшло двісті сорок п'ять. Ну, дивіться, шість тисяч триста сімдесят, якщо ми розділимо на двадцять шість, якраз і вийде двісті сорок п'ять. Тобто ми пишемо, що t у нас має дорівнювати двадцять шість. Є. Переходимо до шостого. шість тисяч триста сімдесят, поділивши на якесь число, ми маємо отримати двадцять шість. Ну, дивіться, шість тисяч триста сімдесят, якщо ми поділимо на двісті сорок п'ять, якраз і буде двадцять шість. Тобто ми пишемо, що m у нас дорівнює двісті сорок п'ять. Так, ідемо далі. двадцять шість пі дорівнює шість тисяч триста сімдесят. Нам треба підібрати таке p, щоб, помноживши двадцять шість на цю величину, у нас вийшло шість тисяч триста сімдесят. А двадцять шість ми маємо помножити на двісті сорок п'ять. Тобто ми пишемо, що p у нас дорівнює двісті сорок п'ять. Ну і останнє восьме. двісті сорок п'ять помноживши на деяку величину а, ми маємо отримати шість тисяч триста сімдесят. На що нам треба помножити? Значить, дивіться, двісті сорок п'ять, якщо ми помножимо на двадцять шість, якраз нам і буде шість тисяч триста сімдесят. То ми пишемо, що а у нас дорівнює, ще раз, двадцять шість. Ну що ж, ось такі міркування, їх легко зрозуміти, якщо ви знаєте, що означає дія ділення. На цьому вправу завершено.